Добрий день, Сергій.
Добрий день.
Продовжується підготовче судове засідання по справі за позовом Хімниці Інни Василівни до Хімніця Сергія Вікторовича, третя особа, служба у справах дітей Мукачівської міської ради про визначення місця проживання дітей. Прошу секретаря судового засідання доповісти про явку сторін та їх представників.
Судове засідання позивач та відповідач не з'явилися, повідомлялися належним чином. В судовому засіданні в режимі відеоконференції бере участь представник позивача Криворучко, представник відповідача Конар присутня у залі судового засідання, також присутній представник третьої особи служби у справах дітей Тіба. Попереджаю про повну аудіо та відеофіксацію судового засідання.
Представник позивача, назвіть ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Адвокат Криворучко Лариса Сергіївна. Дію на підставі.
Які-небудь зміни?
Змін немає.
Так, ваші повноваження в минулому судовому засіданні судом перевірялися. Представник відповідача, так і представник третьої особи, ваше прізвище, ім'я та по батькові.
І заступник начальника служби у справах дітей Мукачівської міської ради Тіба Терезія Василівна.
Так, ви дієте на підставі чого?
Я дію на підставі посадової особи служби у справах дітей без довіреності.
А чим підтверджується?
Посвідчення.
Де ваше посвідчення? Так, Тіба Терезія Васильівна, посвідчення номер 230, заступник начальника служби у справах дітей, міський голова, підпис. Посвідчення видане 18 березня 2020 року. Є у вас матеріал справи довіреність, так ви подавали?
По матеріалах справи є вже.
Так, довіреність від 8.10.2019 року, згідно з якою Тіба Терезія Васильівна повноважиться вчиняти від імені органу опіки та піклування виконавчого комітету Мукачівської міської ради, суб'єкт загальної юрисдикції, всі процесуальні дії, які за законом має право вчиняти ці юридичні особи, як позивач, відповідач чи третя особа, і без зазначення терміну дії.
Так, справа розглядається судом в складі головуючої судді Гутій з участю секретаря судового засідання Зарева. Чи є відводи до складу суду? Представник позивача.
Ні, ваша честь, немає, але в мене є питання щодо повноваження представника третьої особи. Секретар може в чаті конференції скинути повноваження, які тільки що надала представник третьої особи, тому що мені здається, що по закону посвідчення і довіреності недостатньо.
Фотофіксація не можу.
Ти не можеш на даний час? На даний час нема технічної можливості.
Після судового засідання зможу відсканувати.
Ваша честь, я тоді прошу в третьої особи, представника третьої особи, допускати у випадку дотримання подачі повного пакету документа щодо представництва третьої особи, тому що це є дуже важливо.
Є у вас всі розпорядження про призначення, положення з собою маєте?
З собою наразі немає такого, але
Так. Але ви в суд йшли? У вас є відводи до складу суду?
немає.
Ну, поки що, поки ви не надали суду весь пакет документів, які посвідчують ваші повноваження, ну, ви можете бути присутні в судовому засіданні, однак не можете брати в ньому участь. Так, але я мушу ще повідомити, оскільки представник позивача, ваш довіритель має дівоче прізвище Мигович, так?
Так.
Скільки з'ясувалося на буквально в неділю, що Мигович Інна Васильівна, на даний час Хіменець, вона працювала разом зі мною на юридичній фірмі «Біловар і КЛТД». Я працювала з 2000 року по 2004 рік. Спочатку на посаді юрисконсульта, а потім на посаді заступника директора. Як з'ясувалося, позивач по справі, вона була моєю колегою, вона працювала на посаді секретаря. Вона не брала минулий раз в судовому засіданні участь, тому я не могла знати, що це саме вона. І в зв'язку з тим, що це може викликати сумнів в моїй та об'єктивності, незалежно від того, які у нас склалися з нею відносини, позитивні чи негативні під час роботи, ну і в подальшому. Тому я заявляю собі самовідвід на цій підставі.
То прошу, ваша думка, яка представник позивача?
Ваша честь, я хочу вам подякувати за якість застосування закону за короткий проміжок часу, але питань в мене до вас немає, тому на розсуд суду я розумію повністю все, ваші в тому числі пояснення, я особисто розумію все. Тому в даний момент, ну, на жаль, але я думаю, що я підтримую вашу позицію, тому що це теоретично може бути в майбутньому підставою для перегляду або скасування. Хоча під вашим головуванням, досить коротким, мені процес сподобався щодо застосування якості закону. Дякую.
Представник відповідача, ваша думка щодо поданої.
Відповідно до статті 36 ЦПК передбачені підстави для відводу судді, тому оскільки обставини такі, що може дійсно викликати в майбутньому питання про неупередженість, залишаю клопотання на розсуд.
Так, для винесення постанови ухвали суд оголошує перерву, оголошення ухвали буде сьогодні за півгодини.
Дякую, ваша честь.